Уявіть собі, ви працюєте в Європі, отримуєте високий дохід. І щоразу, коли у вас з'являються зайві гроші, ви інвестуєте в нерухомість в Україні. Ви купуєте будинки, здаєте їх в оренду, отримуєте пасивний дохід. Але одного дня все змінюється. Повномасштабне вторгнення. Ваші об'єкти більше не приносять того прибутку, на який ви розраховували. Саме так зараз виглядає ситуація переможниці «Холостяка» Інни Бєлєнь. Вона зробила великі вкладення, але її портфель має слабкі місця. На сімейному бюджеті ми вирішили розібрати її фінансову стратегію і показати альтернативи, які допоможуть уникнути схожих помилок. Ця інформація не є інвестиційною рекомендацією. Я покажу логіку підбору інвестицій, базуючись на прикладі Інни. Тож дивіться це відео до кінця. Це допоможе вам уникнути схожих помилок. Інна Бєлєнь до участі в «Холостяку» жила і працювала в Німеччині, заробляючи від 10 тисяч євро на місяць. Основний напрям її інвестицій – це нерухомість в Україні. За її словами в інтерв'ю, на сьогодні вона володіє двома будинками і трьома лазнями в Харкові, місті, яке зазнає регулярних обстрілів. Також вона володіє квартирою в Києві на етапі будівництва, що теж означає високі ризики і заморожені гроші. Ще вона володіє акціями з дивідендним доходом, але ця частина портфеля, ймовірно, не є суттєвою. Які ж недоліки в такої стратегії? По-перше, це ризикова географія. В першу чергу це військові ризики. Адже нерухомість може стати нерентабельною або навіть знищеною в будь-який момент. По-друге, це відсутність диверсифікації. 90% її активів прив'язані до українського ринку нерухомості. Також це низька ліквідність. У разі потреби швидко продати нерухомість практично неможливо, або ж доведеться продавати з великим дисконтом. І ще один недолік – це зниження доходу наразі. Через воєнні дії Інна змушена здавати нерухомість дешевше і отримує 5 тисяч доларів на місяць замість потенційних 7 або 10 тисяч доларів. Виникає питання, що б вона могла зробити по-іншому? Як би ще могла інвестувати Інна? Альтернатива номер 1 – диверсифікація через REIT та ETF. Якщо Інна хоче інвестувати саме в нерухомість, але при цьому зменшити ризики, то вона могла б розглянути REIT та ETF, наприклад, IPRP. Що це дає? По-перше, середня дохідність такого фонду складає близько 7% річних, із яких 3% – це регулярні дивіденди. Також це дає доступ до глобального ринку нерухомості. І при цьому не потрібно купувати реальні об'єкти, витрачати час на пошук, на перевірку.
І ще одна перевага – це висока ліквідність. Акції можна продати в будь-який момент. І що важливо, це відсутність витрат на ремонт, на обслуговування, на пошук орендарів, власне, на активну включеність. І навіть вже за останній пункт ця стратегія суттєво виграє. Наприклад, інвестуючи ті ж 300 тисяч доларів у REIT замість української нерухомості, Інна отримувала би 21 тисячу доларів пасивного доходу на рік, не переймаючись пошуком орендарів. Але давайте розглянемо ще одну цікаву альтернативу. Другий варіант портфелю – це інвестиції в європейські компанії нерухомості, такі, наприклад, як Vonovia. Vonovia – це найбільший оператор житлової нерухомості в Німеччині. Ця компанія володіє більш ніж 500 тисячами квартир по всій Німеччині, Швейцарії і Австрії. Які переваги такої інвестиції? Середньорічна дохідність за 12 років склала близько 12% річних. Компанія щорічно платить дивіденди близько 4% річних. І за рахунок внутрішньої диверсифікації, в тому числі географічно, такі інвестиції зменшені ризики, особливо ризики, пов'язані з військовими діями і нестабільністю ринку. Ну і звісно ж, ця інвестиція набагато ліквідніша порівняно з нерухомістю в Україні. Акції можна продати на біржі в будь-який момент. Наприклад, якби Інна розмістила 300 тисяч доларів у Vonovia, то щороку вона би отримала 12 тисяч доларів дивідендами і потенційний приріст вартості акцій, а це ще близько 36 тисяч доларів на рік. То як могла би інвестувати переможниця «Холостяка»? Як би виглядав її портфель? Замість концентрації всіх активів українських нерухомості вона би могла створити більш диверсифікований портфель. І він міг би давати стабільний дохід навіть у кризові періоди. Оптимальний варіант може виглядати так. 50% це REIT на ETF, наприклад, той же IPRP для диверсифікації, і 50% акцій компанії по типу Vonovia для стабільного доходу. Це може бути невелика частина від усіх активів, якими володіє Інна. Якщо ж ми говоримо про увесь портфель, то не варто концентруватися в одному класі активів, в тій самій нерухомості, вкладаючи всі свої заощадження. Глобальну диверсифікацію теж ніхто не відміняв. Тому, якщо ваша ціль – отримувати пасивний дохід і захистити себе від критичних ризиків, то обов'язково розподіляйте активи. Напишіть в коментарях, яка стратегія вам більше подобається: українська нерухомість, REIT чи акції Vonovia. Або ж напишіть власний варіант. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на сімейний бюджет.